Всем привет! З вами Андрій і я, як мій однокласник.
І Ярик.
Е, Ми захотіли визвати гноміка, що ісполняє наші желання. І ось потрібно намалювати бу- е, будинок. Ну, я ось живу, е, вам, мабуть, погано видно, е, на дво- в двохетажці. Це ось такі в мене штори. Я закриваю, щоб м, вам краще було видно. Е, надо намалювати ваш будинок. І якщо ви в квартирі живете, то е, ну, це надо, якщо ви в дев'ятиетажці, якщо <laughs> живете, то вам треба таких маленьких дев'ять вікон. І тут е, під'їзди, і в якомусь під'їзді написати, наприклад, е, К В, е, якась вам квартира.
П'ята.
Ну, у мене під'їзд один, е, звісно, і я написав квартира сім, бо я живу в квартирі сім. Надо е, конфети такі маленькі. Е, покласти так, щоб було видно.
Ну не отакого ж снікерса.
Вікна. М, Не треба снікерсів, бо ми передивилися. Е, Ось бачите, ми патріоти. У мене ось ще є прапор свободи. Ну, свобода. Ой, це не так. Отак. <laughs> Стоїть в мене. Так, е, давай. Е, а ну-ка. Е, м.
У нас нікого нема. Андрій, показуй комнату.
Е, о, зараз покажемо. Бачите, в мене навіть під столом не.
Нікого нема.
Е, ну, а я думаю, де вони. Бачите, ось е, ми вже пробували е, знімати і трохи не вийшло, бо ми забулися желання сказати. Але ми все перевірили і нікого немає. Я дивлюсь під кровать свою. Е, бачите, немає нікого, немає навіть тут.
Заглянь до своєї заначки.
<laughs> Тут моя заначка собі. Ну, на кроваті теж. Е, це я тут пазли складав. Ось Ярик.
Хай хай.
<laughs>
А все. Спанч Боб.
Бо це якось погано. Це... Ні, поклади, ми до нього будемо повернемося. Бачите, і ось знаєте, чому я тут стуло поклав? Те, щоб він же ж маленький, і то потрібно так підкласти.
Він же ж маленький. А це щоб йому м'яко було.
Та ні, це просто в мене така подушка, щоб уроки вчити.
Що попки важко.
Ось я.
Ось я.
<laughs> Прикольно. Да? Так, готові? Давай повторимо слова. Э, Гномик, э, исполняющий желание, приди, исполни желания мои.
Да.
Десь так, да? І оце одночасно три рази треба сказати. Готові?
Да.
Э, гномик жел...
Гномик жил.
Помилочка. Э, гномик, э, исполняющий желание, приди, и желание мои исполни.
Исполняющий желание, приди, и желания мои исполни.
Гномик, исполняющий желание, приди, э, желание исполни.
Гном, исполняющий желание, приди, мои желания исполни. Гномик, исполняющий желание, приди, мои желания исполни.
Гномик, желающий желание, приди, мои желания исполни. Так, це моя ко- е, конфета, а це його. Я загадую десять гривень, давай хай принесе, а ти.
А я загадую машинку таку желізну, пиріжок. Ну, хто не знає, що це пиріжок, це москвич.
Пиріжок? А якого кольору?
Ну, жовт, оранжева.
Москвич, ну, короче, побачите, мабуть, якщо він оранжевий, да?
Оранжева. Ну, якась будь-яка ж службова.
Ви побачите. Якщо у нас вийде, то ви побачите, який це пиріжок. Може, покажемо, типу обзорчик, типу. Е, все. Е, ви ж е, уверені, що м, ви в коментарі можете писати, е, чи у нас хтось був, чи ні. Ну, м, я не знаю, чи у нас буде гномік. Ну, йдемо <clears throat> до, <clears throat> до цього.
Надо постараться. Подожди, давай я сюди залізу.
Давай. Ось. О.
Ось тако. Та на Спанч Боба. Же ж тут саме главне.
Ну да, на Спанч Боба. Д- е, ми по, е, показуємо.
Так, показуємо свої руки.
Оце моя рука.
Оце моя.
Ось бачите, із е, порізом. Ну, це я обпікся. М. А ти тримай отак, бачите?
Все.
Ось це рука його, а це ось моя.
Ось моя.
Бачите?
Все.
Це моя рука.
Показуємо пальці.
Показуємо пальці. Давай ковиряти з нього в носу. Ну що, тепер тихенько. Ждемо. Тихо. Він, походу, йде. О, заліз на стол. О, щось. Він щось кладе. Мені стрьомно. У мене рука і камера дергається. Боже, що ти зробив? Все, він уйшов. Давай, на що три, три, два, один. Так.
О,
Ти з'їв конфети? А чого він поміняв? М, Не пом- М.
та може поплутав. Ось така машинка.
Давай мені. Е, ось це пиріжок. Це москвич.
Таке, як у твого діда. Тільки у твого діда не пиріжок.
Ну да, якщо отак закрить, то буде як москвич.
Лень твого дідушки.
Москвич тільки наполовину, а це повністю. Бачите? Ще й оранжевого цвета.
Ну я ж попросив оранжевого. І попросив службового москвича, бачите?
А ну-ка, мене погано видно.
Ремонту бытової техніки.
Хм, цікаво. Ти що, мабуть, думав про це назву?
Да.
Mm. Ну, мені десять гривень. Те, що я й думав.
І слава Україні!
Героям слава!
Все, всім пока.
Все, е, ось е, я як був, і я був. Що ти мотаєш?
Все, пока.
Все, ми м, прощаємося з вами. І думаю, що м, якщо ви хочете ще якийсь визов духів, е, ну, ті, що читайте, дивіться, е, наприклад, духи, ну, коли можна будь-якого часу е, визивати можна будь-якої години. Е, наприклад, в день, в обід, е, ну не вечором і не ноч, ночі.
Бо визивати він буде зі мною, а я не тут живу.
Бо а він е, в Владиславці, а я, а я в Миронівці живу. І йому дуже важко приходити, бо його ще, мабуть, мама не пускає, а він так каже, я пішов гуляти і пішов сюди, <laughs> гуляє. М- Може, в наступних відео е, ви побачите, ми вже почали халабуду строїти. Якщо ті, хто хотіли побачити халабуду, е, ми поміняли місце і так вийшло, що не на тому місці ми построїли, бо там сильно зарослі, і в нас не було по, ну, доступ. Я вже кучу багато вам сказав, бо через планшет це все роблю. Е, я як хотів, е, зак- е, щоб я заказав е, цей е, планшета, то навіщо він мені? Да?
Подарив би мені. <laughs>
Та ні, сам би заказав би. Ну,
Надо було, хоча ні, нащо мені отвертки.
ну йому треба більше ці. Е, ну, бачите, фантики.
Фантики залишив. О, давай, я ж збираю.
Ну, давай. Ну все, всем, всем пока. С вами был Андрей и Ярый.
Яри.